Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Забєліна, ви на ютуб-каналі Забєліна. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і традиційно вже напишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю про те, що ви думаєте про цю зустріч Трампа та Путіна, яка відбулася буквально сьогодні на Алясці. Отже, цей американо-російський саміт, що він а, приніс Україні? Це сподівання на мир, це перемога Путіна, а, чи це вкотре чергове відтермінування часу і намагання продати Трампу угоду по Україні з невигідними для нас умовами. Давайте з вами спробуємо розібратися в цьому блозі. Отже, зустріч врешті відбулася. Вона стала можливою після нещодавнього приїзду спецпредставника Трампа Стівена Віткоффа до Москви, де він особисто спілкувався з російським диктатором і потім достатньо вже традиційно плутав інформацію щодо вимог Росії. Я це розбирала в своєму попередньому блозі, ви можете його передивитися на каналі. Ця зустріч запланована була на Алясці. Спочатку в двосторонньому форматі мали поговорити Трамп та Путін, а потім більш ширшою делегацією мали вже продовжити це спілкування. Також мав відбутися обід делегацій, який, до речі, згодом відмінили. Але врешті зустріч пішла не зовсім по плану, який був озвучений, в тому числі був озвучений Кремлем, кремлівськими пропагандистами. Зустріч відбувалася у форматі три на три, і це, наскільки я знаю, була саме вимога і план американської сторони, Білого дому. З боку американської сторони були присутні держсекретар Марко Рубіо. І насправді це для нас чудова новина, тому що Марко Рубіо, він є представником такого яструбиного крила у Білому домі, і він є людиною, яка загалом Україну підтримує. Також був вже згаданий мною спецпредставник президента Трампа Стівен Віткофф. І а, з боку російської сторони були так звані чиновники, це Сергій Лавров а, і помічник президента Юрій Ушаков. З боку американського від початку також планувалося, що доєднається віце-президент Джей Ді Венс. Він якраз таки нещодавно проводив зустріч буквально в минулу суботу. Знаєте, таке враження, що вже в минулому житті проводив зустріч з українськими чиновниками, з Андрієм Єрмаком, головою Офісу президента, та Рустемом Умєровим, секретарем Ради національної безпеки. І е, також американські ЗМІ озвучували, що, можливо, до цієї зустрічі доєднаються і директор Це Ер У Редкліф, і голова апарату президента Сьюзі Вайлз. Але врешті ніхто з цих трьох, і, до речі, міністр фінансів Скотт Бессент, з яким ми нещодавно підписували, узгоджували угоду по мінералам, але згодом ніхто з них не доєднався до зустрічі. І потім було опубліковано офіційну заяву, що Джей Ді Венс, власне, він має, вірніше, з'явилася інформація про те, що Джей Ді Венс, як віце-президент, він має залишатися на своєму місці у Вашингтоні. А якщо президент на цей момент відсутній на своєму робочому місці. Але точно знаю, що Джей Ді Венс і його офіс активно приймає участь взагалі у цьому перемовному треку з Україною, активно приймає участь в комунікації, насправді дуже допомагає нам в комунікації, бо зараз фактично викристалізовується така група осіб різних в чинній американській владі, які займаються Україною. Я хочу нагадати, що багато хто прогнозував, що Джей Ді Венс він не буде приймати участі а, взагалі в міжнародній політиці, і він не буде не мати жодного стосунку до українського кейсу, але тим не менш він має цей стосунок, і з того, що є станом на зараз, у нас більш-менш непогано триває комунікація з Джей Ді Венсом. А ще цікава деталь, що ж відбулося з Кітом Келлогом, вірніше з його участю у цьому так званому саміті Росії та Америки. Згідно з моїми джерелами, Кіт Келлог мав взагалі бути присутнім на цьому саміті, і він приймав участь як мінімум в його підготовці, але це була вимога росіян не включати Келлога в делегацію, тому що вони від початку загалом поставили таку умову, що Келлог не приймає участь у спілкуванні з ними, з росіянами, тому що він є для них незручним. На їхню думку, Келлог є занадто проукраїнським і абсолютно в усьому підтримує Україну. Ну, тут можемо лише подякувати Кіту Келлогу, це дійсно так і є. Келлог дуже підтримує Україну, він є спецпредставником Трампа якраз з питань України, і він нещодавно приїжджав до Києва і загалом займає достатньо активну позицію, як і його донька, до речі, Меган Мобс, можете знайти її в Твіттері, вона періодично Пише туди цікаві дописи, які також підтримують Україну. Загалом зустріч від початку також планувалася довше, ніж вона тривала врешті, десь п'ять-шість годин. Напевно, кремлівські пропагандисти взагалі хотіли б, щоб вона тривала ледь не добу, але сталося не так, як гадалося, і зустріч протривала десь близько трьох годин, ще враховувати, що там були присутні перекладачі, тобто це десь ще хвилин сорок, як мінімум, мінус з цієї зустрічі. Вже зараз можна зробити висновок, що тема України була однією з основних, з основних тем, хоча сто відсотків там обговорювалися і двосторонні відносини, і це згодом підтвердили і кремлівський диктатор Володимир Путін на так званій прес-конференції, американський президент Дональд Трамп зазначив, що були досягнуті певні домовленості, і так планувалося, що буде обговорюватись можливе зняття санкцій з Росії або продовження там взагалі відродження економічної співпраці між двома державами. Як мінімум, кремлі, кремлівські пропагандисти зараз намагаються нав'язати думку, що це, знаєте, такий вагомий крок у встановленні вже більш таких потужних взаємовідносин, і загалом вони там біснуються і це все презентують як велику перемогу, велику перемогу Путіна. Отже, повернемося до того, що ж було озвучено під час так званої прес-конференції. Насправді, прес-конференції як такої не відбулося. Американський президент, попри те, що він дуже любить спілкуватися з журналістами, я сама була свідком цього, як мінімум під час останнього саміту НАТО. Я також приймала участь у прес-конференції Трампа, і він, вона тривала більше, ніж нам обіцяли, тому що Трамп завжди любить обговорити різні теми з журналістами. Інколи він сам любить подзвонити журналістам, і він озвучував це, щоб дати інтерв'ю чи висловити свій коментар. Ну, тобто він є людина, яка, як мінімум, дуже комунікабельна. Але ніяких ж питань від журналістів сьогодні не прозвучало після їхньої зустрічі з російським диктатором. І тут можна зробити висновок, що, ймовірно, це була вимога саме російської сторони, тому що навряд чи Путін хотів відповідати на достатньо різкі питання, хоча дещо все ж таки, зокрема, американські журналісти встигли запитати диктатора. Зокрема, одна з американських політичних кореспонденток спитала Путіна вчора, коли він припинить вбивати українців. Російський диктатор зробив вигляд, що він нібито не розчув це питання і не відповів на нього. Повертаємося до прес-конференції Путіна та Трампа. Путін зробив довгий екскурс в історію, зокрема і Аляски, і загалом він повторював вже вкотре цю мантру, що росіяни та українці – це один народ. Він натякнув, що війну, мовляв, треба завершувати, але жодних якихось умов щодо цього не було озвучено. І жодних деталей щодо припинення вогню він також не озвучив. А він згадав, що для завершення війни потрібно вирішити її першопричини. А також Путін зазначив про певний прогрес в домовленостях і відмітив, що він сподівається, що от Україна та європейські лідери не будуть перешкоджати цьому прогресу. Більшу частину свого достатньо довгого виступу, ну, вибачте, дорвався нарешті до мікрофону і до уваги світових ЗМІ. А більшу частину цього виступу він присвятив тому, що він такими дуже такими лсти, великими лестощами, компліментами намагався догодити Трампу. Зокрема, він цю фразу використав, яку сам Трамп любить повторювати, про те, що якби Трамп був президентом, а не Байден, то цієї війни би не відбулося. Також він нагадав про свої контакти з попередньою американською адміністрацією, про те, що ще там до початку повномасштабного вторгнення от він, мовляв, доводив їм, що треба пристати на його умови, і насправді не хочеться, чесно вам скажу, переповідати а, всю цю а, діч, яку ніс Володимир Путін. Бо, ну, будемо відверті, неприємно було його слухати і неприємно було спостерігати а, за тим, що а, воєнний злочинець отримав таку велику увагу до себе. Тому давайте краще зосередимося на тому, що озвучив Трамп після спілкування. Він також не надав жодних деталей, але визнав, що щодо головного питання, очевидно, що це війна в Україні, домовитися не вдалося. Він жодного разу не використав слово ceasefire. Це, власне, була одна з цілей проведення цього саміту, домогтися припинення вогню, і це те, на чому стояли європейські лідери і український президент під час їхньої розмови в четвер. Там маю інформацію про те, чого стосувалася ця розмова. Український президент якраз таки наголошував на тому, що спочатку має бути припинення вогню і Трамп також погоджувався з тим, що має бути припинення вогню, а вже потім сторони мають напрацьовувати технічні питання щодо завершення цієї війни і також обговорювати гарантії безпеки для України. І Трамп в цій розмові в четвер він погодився з тим, що Україна потребує гарантій безпеки, але жодним чином не озвучив конкретики, якими могли би бути ці гарантії безпеки. Вже сьогодні, до речі, з'явилася інформація, що це можуть бути гарантії безпеки десь за аналогом п'ятої статті НАТО. Але тут можна згадати, як часто взагалі застосовувалася п'ята стаття НАТО загалом за весь цей час існування альянсу, і, власне, зрозуміти, яким може бути майбутнє такого формату для України. Якраз таки європейські лідери в цій розмові, знову ж таки, з Трампом, вони наголошували на тому, що це може бути, наприклад, щось на кшталт коаліції охочих європейських партнерів, які будуть допомагати Україні і закуповувати зброю Сполучених Штатів і, власне, таким чином підтримувати Україну. А також був цікавий момент, коли російський диктатор під час цієї ж прес-конференції, повертаємось на Аляску, він, він так жартома сказав, що, можливо, наступна зустріч вже з Трампом відбудеться в Москві. Але тут, попри те, що багато ЗМІ розширили, що Трамп погодився, я особисто дивилася вночі цю прес-конференцію, не спала, як багато хто, і, власне, я не почула там, що Трамп погодився, насправді, що він пристав на цю пропозицію кремлівського диктатору і приїхати до Москви. Він скоріше віджартувався, віджартувався від цього. Також Трамп зазначив важливо, що до угоди ми ще не дійшли, що є багато пунктів, які були узгоджені, але ще кілька але залишилося. І він важливо, що зазначив, що йому треба зателефонувати Зеленському та європейським лідерам. А, зателефонувати також Рютте для того, щоб з ними обговорити це все. І врешті він це зробив. Вже сьогодні він зателефонував а, а, українському президенту, і ця розмова тривала майже годину. І згодом до цього, до цієї розмови підключилися і європейські лідери. Ця розмова, як зазначають різні американські джерела, була достатньо складною. І а, під час цієї розмови а, Дональд Трамп запросив Зеленського до Вашингтону вже в понеділок, тобто на початку наступного тижня до Овального офісу, де, власне, запропонував йому обговорити умови а, завершення а, війни. Вже після цього телефонного дзвінку а, Трамп опублікував свій твіт, де він зазначив, що Давайте я вам краще його зачитаю, що чудовий, надзвичайно успішний день в Алясці. Зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним пройшла дуже добре, як і нічна телефонна розмова з президентом України Володимиром Зеленським та різними європейськими лідерами, включно з високоповажним генеральним секретарем НАТО. Ну от, до речі, мусимо констатувати, що такі дипломатичні зусилля Рютте все ж таки мають, мають свою користь, і у них з Трампом достатньо хороші відносини. Трамп відноситься до нього з повагою. Це важливо розуміти, перш за все, українській владі. Усі дійшли висновку, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це безпосереднє досягнення мирної угоди, яка завершить війну, а не просто угода про припинення вогню, яка часто не витримує випробування часом. Президент Зеленський прибуде до Вашингтону, до Овального кабінету в понеділок після обіду. Якщо, якщо все пройде успішно, ми тоді заплануємо зустріч з президентом Путіним. Потенційно мільйони людських життів можуть бути врятовані. А тут а, можу лише сказати, що дійсно є сподівання в американської сторони, що вдасться після зустрічі в понеділок з Володимиром Зеленським достатньо швидко, ледь вже не в кінці наступного тижня, організувати зустріч тристоронню, власне, Путін, Зеленський та Трамп. Але тут треба розуміти, що все буде залежати від того, як пройде ця зустріч в понеділок з українським президентом, бо ймовірно, що якщо мова йде про а, загалом угоду про припинення вогню і припинення війни, то Путін висунув всі свої попередні умови, включно з політичними і з територіальними претензіями щодо України, ймовірно, з виходом з Донбасу. А також, окрім виходу Донбасу, це політичні вимоги щодо російської мови, щодо російської церкви, і загалом нейтрального статусу України і там не вступу до різних військових альянсів, зокрема щодо мова йде щодо НАТО. Але європейські лідери вже сьогодні випустили свій стейтмент, де вони заявляють, зокрема, про те, що не має бути жодного обмеження щодо постачання Україні зброї, і також, що вони не підтримують жодне, жодного нейтрального статусу України, тобто, що вони підтримують, по суті, членство України в Європейському Союзі та в НАТО. Але тут важливий дисклеймер, який я люблю повторювати, що ні за попередньої американської влади, ні за чинної американської влади, ну, от ніхто Україну поки що, принаймні в НАТО, не бачить. Отже, давайте спробуємо буквально декілька висновків підбити. Що вдалося? Путіну однозначно вдалося відтермінувати введення санкцій проти Росії, бо Трамп вже сьогодні вночі заявив це під час свого інтерв'ю на Fox News, що немає поки сенсу вводити санкції, хоча перед зустрічю він зазначав, що якщо вона пройде погано, то він ці санкції запровадить. А, ймовірно, що під час цієї зустрічі в понеділок Дональд Трамп буде схиляти Володимира Зеленського до підписання угоди або як мінімум до зустрічі, тристоронньої зустрічі. Але для того, щоб ця зустріч відбулася тристороння, українському президенту а, треба було б погоджуватися на ці вимоги Росії, а він цього не зробить. Він вже заявляв про те, що не будуть виведені війська з Донбасу, і політичні вимоги Росії ми також розуміємо, що не будуть підтримані. Тут можна, ймовірно, очікувати достатньо напруженої зустрічі в Білому домі, і, ймовірно, що є певний ризик повторення вже конфлікту або сварки, яка відбувалася в Білому домі у лютому. Але давайте зберігати обережний оптимізм і сподівання на те, що ми все ж таки зможемо вийти на певний конструктив під час цієї зустрічі. Разом з нашими європейськими партнерами попрацюємо над цим, з нашими американськими сапортерами вже в чинній американській владі зможемо напрацювати спільну конструктивну позицію і спокійно її обговорити з Трампом в понеділок. І що врешті ми зможемо очікувати все ж таки більш конструктивних дій. Також зможемо донести Трампу, що це вкотре намагання Росії відтермінувати час і, головне, відтермінувати введення санкцій, а що цей тиск зараз на Росію нам би, м'яко кажучи, дуже не завадив би. Тут, до речі, цікаво, зачитаю реакцію американського сенатора Ліндсі Грема, який також приймає активну участь в комунікації з українською владою. Так от, Ліндсі Грем зазначив вже сьогодні після зустрічі на Алясці, що якщо Трамп, Зеленський і Путін зустрінуться, війна може закінчитися задовго до Різдва. Але навіть американський сенатор, який, який загалом є достатньо оптимістичним в своїх заявах, не прогнозує жодних а, рішень а, раніше Різдва. Різдво, я нагадаю, воно двадцять п'ятого грудня. Отже, мої висновки достатньо короткі, що ніякої зради не відбулося, за спиною України ніякого документу не було підписано. А, власне, що буде продовжуватися комунікація з українським президентом, з українською владою, з європейцями, і врешті відбулися всі відповідні дзвінки, що ніхто не здав Україну, як багато хто навіть в нашому інформаційному просторі розповсюджував, нам все рівно треба продовжувати комунікацію, продовжувати спокійну комунікацію. Але, на жаль, точно можна констатувати, що цей саміт сто відсотків був вигідний перш за все Володимиру Путіну, тому що він допоміг йому особисто і загалом Росії вийти з міжнародної ізоляції, зробити фоточки з Трампом, постояти з ним разом, сісти з ним в одну автівку і загалом продемонструвати, що він є таким рукопожатним лідером, а не військовим злочинцем. Але ми маємо пам'ятати, що Путін саме військовий злочинець. Це важливо. І ще одна деталь наостанок, що на початку вересня має відбутися зустріч Сі Цзіньпіна та Путіна, бо тут дуже важливою є позиція Китаю. І я думаю, що якраз таки вже після цієї зустрічі відповідної Путіна та Сі можна бути більш конкретними щодо перспектив завершення війни. Отже, такі висновки є на зараз. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви самі думаєте про все те, що відбувається. Я обов'язково почитаю, мені цікаво, і не забувайте ставити лайки та підтримувати а, цей YouTube канал.